Дніпровський ботанічний сад – це особливе місце, де зібрані унікальні рослини та історичні об'єкти. Розташований на площі 27,5 гектарів, він вражає своїм різноманіттям і цікавими рослинними експозиціями. Серед його насаджень ховається справжній скарб – найстаріше дерево Дніпра.
Це ось у нас дуб, який вважається найстарішим деревом нашого ботанічного саду. Йому близько 100 років, відповідно. Ну, якщо взяти, що це був саджанець десь віком 3-4 роки, то якщо просумувати загальний його вік, то це якраз буде близько сотні. Вважайте, в 29-му році, скоріше всього, він був висаджений, і що ми маємо, те маємо. І ось ця рослина в нас шикарна, є пам'ятником нашого, можна сказати, довійськового ще ботанічного саду. Тут взагалі строк, коли він переходить з дорослого стану в віковий, тобто в старовіковий, розпочинається десь близько 200 років.
Його вік і розміри викликають захоплення та запитання, адже є припущення, що він старший навіть за дуб у відомому парку Глоби. Для тих, хто хоче побачити цей величний дуб, варто вирушити до ботанічного саду й обійти його територію, щоб знайти цей символ старовини, який стоїть тут як жива пам'ять про минулі десятиліття та природну велич.